Сьогоднішній турнір ми присвячуємо е, вам, жінкам, от, е, щоб ви були у нас завжди щасливі, усміхнені, веселі, здорові. Е, Ми вас всіх е, всі любимо, поважаємо.
одинадцятого березня у Прилуках відбувся відкритий шаховий турнір, приурочений Міжнародному жіночому дню. У турнірі брали участь тільки жінки різних вікових категорій.
Тут є і маленькі, які ходять на заняття до тренерів, і в Д С Ш вони ходять, і в іншу приватну школу. Тут є і тренери деякі, тут є навіть тренери, які раніше працювали тренерами. Приїхала, один тренер привіз дівчинку з Варви навіть.
Змагалось сім учасниць. За правилами гри переможницею стає учасниця, яка набере найбільшу кількість балів протягом семи матчів. Всі дівчата зайняли свої місця відповідно до своїх стартових номерів. Одна мить і перший хід зроблено, гра розпочалась. У повній тиші, прораховуючи кожен крок суперниці, згадуючи усі шахові комбінації та алгоритми, змагались завзято.
Це інтелектуальна гра для найрозумніших. Заняття шахами розвиває логіку, розвиває пам'ять, тому що тут є багато дуже різних комбінацій. Ну і допомагає, скажімо так, можливо, математичному більше напрямку дітям.
За результатами турніру визначили переможниць у двох категоріях – дорослі та діти. Кожна учасниця отримала медаль, грамоту та квіти.